Мобільна амбулаторія, де можна отримати безкоштовні швидкісні тести на гепатит С та ВІЛ-інфекцію, приїздить в громади Вінниччини. Окрім тестування, фахівці надають психосоціальну підтримку, консультують людей, які отримали позитивний результат тесту. Мобільна амбулаторія працюватиме щодня та охопить всі громади Вінниччини. З нами на зв'язку Олена Контробай, менеджерка проєкту МСФ благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня. Дякую, що долучили до зустрічі.
Де працюватиме мобільна амбулаторія?
Працюватимемо у Вінниці а також у регіонах Вінницької області. Проте, перед тим, як говорити, де ми будемо саме працювати, хочеться все ж таки декілька слів сказати про сам проект. Знаєте, проект МСФ працює з 2019 року, ми вже працюємо в 14 регіонах, наразі розширюємо свою роботу вже до Вінницького регіону і, відповідно, будемо працювати на території Вінницької області. Проте варто також зазначити, що послуги мобільної амбулаторії будуть надаватися на територіях, які не є покриті іншими неурядовими організаціями а також лікувальними центрами. Будемо будувати маршрути нашої мобільної амбулаторії в залежності від того, де буде скупчення нашої цільової групи. Тому
Розкажіть ще трішки більше про цю амбулаторію, які послуги там надаватимуть.
щодо послуг, проект працює над асистованим самотестуванням, надає послуги асистованого самотестування для представників ключових груп. Які ж саме ключові групи? Просто ми не працюємо з загальним населенням, ми працюємо саме з певними ключовими групами. Це споживачі наркотиків ін'єкційно, це їхні статеві партнери, алкозалежні, споживачі неін'єкційних наркотиків, безхатьки, ВПО, також представники ВПО. Ми працюємо саме, надаємо послуги асистованого тестування. В разі виявлення позитивного результату на ВІЛ ми надаємо соціальний супровід з метою переадресації клієнта до лікувального закладу з метою призначення АРТ-терапії. А також ми будемо продовжувати працювати з клієнтами, у яких був виявлений випадок ВІЛ-інфекції, ще протягом 12 місяців. Ми надаємо такий медико-соціальний супровід для людей з ВІЛ. У нас є певний перелік, такий блок, скажімо так, психосоціальних тем по підтримці нашого клієнта. Наша така загальна ціль разом з нашими клієнтами – це сформувати прихильність до прийому АРТ-терапії, а також досягти невизначального рівня вірусного навантаження.
Серед послуг проекту ми також надаємо соціальний супровід та консультацію щодо доконтактної профілактики, щодо замісної підтримувальної терапії. У людей, у яких є опіоїдна залежність, переадресовуємо до сайтів замісної підтримувальної терапії, до лікарів-наркологів. У кого були ризики до інфікування, у людей з ВІЛ-негативним результатом, переадресовуємо клієнтів таких до СНІД-центрів з метою призначення доконтактної профілактики. Також нашим клієнтам ми надаємо послуги з відновлення документів, паспорт, ідентифікаційний код, допомагаємо з заключенням декларації з сімейним лікарем. Ми хочемо все ж таки, щоб наш клієнт мав доступ до повного переліку медичних послуг, щоб він був таким повноцінним, скажімо так, учасником медичної системи країни. Це якщо більш-менш коротко розказати про послуги.
Ну і як, власне, можна буде пройти цей самий тест? Чи для цього потрібна якась реєстрація? Розкажіть, в якій формі це буде відбуватись?
Ні, додаткової реєстрації ніякої не потрібно, лише потрібно завітати на мобільну амбулаторію. Вас зможе проконсультувати досвідчений соціальний працівник. У нас на мобільній амбулаторії працюють два соціальних працівника, координатор. Вони будуть працювати, їздити як і по Вінниці, так і по регіонам області. І, відповідно, коли люди, представники таких уразливих груп, про які я говорила, будуть бачити білий бус з логотипом Альянсу громадського здоров'я, можуть спокійно підійти, поспілкуватися, соціальні працівники зможуть проконсультувати таких людей і надати послуги вже асистованого тестування. Якось більш точно сказати вам, де саме сьогодні чи завтра буде знаходитися мобільна амбулаторія, там адресу назвати я, на жаль, не можу, тому що все ж таки маршрути в нас будуються в залежності від скупчення тієї чи іншої ключової групи. Тому так.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Олена Контробай, менеджерка проєкту МСФ благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я», була з нами на зв'язку.